Обласне радіо «Сіверцентр». Нас слухає вся Чернігівщина.
Стають пташата на крило. Щасливого їм злету! Зробіть і ви до мрії крок. Шукайте і знайдете. В ефірі рубрика «Крила».
Про юних і обдарованих.
Захоплених
Вітаємо вас, друзі! У студії обласного радіо Алла Томилко,
Дар'я Гарига, Софія Мирвода,
Оксана Ігнатенко,
Вероніка Могилевець. Ми навчаємося у різних школах, а об'єднує нас обласний палац дітей та юнацтва і одна мрія – у майбутньому працювати на радіо чи телебаченні.
Саме ази журналістики ми опановуємо в палаці.
До речі, сьогодні перед радіомікрофоном ми вперше, тож можете тільки уявити наше хвилювання.
Дитинство – найкращий час для розвитку творчих здібностей. Добре розуміють це і дорослі. Тож, мабуть, зовсім не випадково нинішній рік в Україні оголошений роком дитячої творчості. І центром позашкільної освіти всього Чернігівського краю є обласний палац дітей та юнацтва. Адже на сьогодні в палаці працюють 112 творчих об'єднань, у яких займаються 1720 вихованців.
Знайти собі заняття до душі та розвитку тут може практично кожен. Адже для нас у палаці працюють найрізноманітніші гуртки – і спортивні, і декоративно-прикладного мистецтва, і хореографічні, і вокальні. Є навіть студія циркового мистецтва.
А очолює обласний палац дітей та юнацтва Ірина Мельниченко. Ми запросили її до мікрофона і поцікавились, які ж гуртки відзначаються особливими здобутками.
Мені дуже приємно, що сьогодні зі мною працюють люди з об'єднання декоративно-ужиткового мистецтва. Його викладачі знаходять застосування умілим рукам вихованцям у гуртках тістопластика, казкова скульптура, театр іграшки, сучасні прикладні мистецтва, фольклорна та народна лялька, студія арт-дизайн. Вихованці цих гуртків займають призові міста у всеукраїнському конкурсі «Знай і люби рідний край» з декоративно-ужиткового мистецтва. Пишаюся також нашими педагогами-організаторами, які можуть організувати і дитячу, і дорослу аудиторію для веселої, жвавої гри. Вже другий рік поспіль у Запоріжжі проходить всеукраїнський фестиваль-конкурс ігрових програм «Адреса дитинства гра», де беруть участь ігротехніки зі всієї України. І мені дуже приємно, що наші ігротехніки, представники нашого палацу, другий рік поспіль їздять на цей конкурс і отримують перемоги в різних номінаціях. Наша гордість – це обласна рада старшокласників. Робота ради ставить за мету пошук і підтримку дітей, чиї особисті переконання спрямовані на активну участь у громадському житті.
Звичайно ж, нам було цікаво ближче познайомитися з директором палацу, а тому ми запитали у Ірини Олександрівни, про що вона мріяла в дитинстві і чи збулася її мрія.
Мабуть, як і всі дівчата, я мріяла стати актрисою. Я йшла до своєї мети. Дуже захоплювалась співом, декламувала вірші. На сцену Палацу культури хіміків, зараз міський палац культури. Співом зі мною займалася Миронова Нелі Олександрівна. Я співала в чудовому ансамблі «Чебурашка», але моїм захопленням у школі був драматичний Гурток. Моїми керівниками першими з драматичного мистецтва були Коцюбинська Антоніна Іллінічна в школі номер 6 та Черенкова Ніна Денисівна в школі номер 30. І коли я зрозуміла, що актрисою мені вже не стати, так сталося в житті, що стала вчителем обслуговуючої праці. Через декілька років була призначена заступником директора з виховної роботи. І тут я знову столкнулася з творчістю. Я співала, танцювала, декламувала вірші, а через 20 років я стала директором обласного палацу. Я хочу сказати, що я мріяла бути актрисою, а зараз я менеджер або продюсер. <laughs>
То можна так сказати, що ваша мрія збулась.
Дійсно, вона збулася, може не так, як бажалося, але вона збулася. Я сьогодні творча людина, яка займається дитячою творчістю.
Що б ви хотіли змінити в роботі палацу і взагалі, яким ви бачите обласний палац дітей та юнацтва через кілька років?
Хочу сказати, що роботи в нас дуже і дуже багато. Хотілося б, щоб палац представляли потужні художні колективи. По-перше, хореографічні. Хочеться, щоб зі мною працювали люди, які горять і серцем, і душею, і у яких горять очі, коли приходять вони на роботу, бачать діточок і хочуть навчити їх саме тому, чого вміють самі. Всі ми знаємо, що 2013 рік оголошено президентом Віктором Януковичем роком дитячої творчості. І дуже приємно, що саме обласний палац дітей та юнацтва повинен взяти в цьому саму активну участь. Я запрошую всіх діточок займатися в гуртках нашого палацу, розвивати свої здібності. В цьому році, в червні місяці, на Чернігівській землі буде проходити дитячий міжнародний фестиваль «Родник славянської дружби». Ми в цьому році приймаюча сторона. До нас приїдуть гості з Гомеля та Брянська.
Що б ви хотіли побажати гуртківцям палацу та всім нашим одноліткам?
Хочу побажати, щоб ви йшли впевнено до своєї мети, щоб ви гарно вчилися, щоб були здорові ваші батьки, щоб ви були гарними слухняними діточками.
І новорічне привітання від директора обласного палацу дітей та юнацтва Ірини Мельниченко.
Всім хочу побажати. В Новый год за окном тихо падает снег. Пусть за вашим столом будет радость и смех. Пусть завидный успех ждет вас в деле любом и войдет без помех счастье в светлый ваш дом. З Новим роком!
Це була рубрика «Крила».
Ми щиро бажаємо, щоб найкрилатіші мрії кожного з вас у новому році обов'язково здійснились.
До нових зустрічей в ефірі, друзі!
Є у кожного з нас, дай да на серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на це не сон. То прийшов новий час, дай да на знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на можна тільки разом. Є у кожного з нас, дай да на серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на це не сон. То прийшов новий час, дай да на знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на можна тільки разом.